Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Я хочу приготувати сьогодні піцу. Що, Що в мене є на піцу? Є такий шматочок сиру, сама царила, сама дешева кобаска варена. Є грибочки, ось такі ми з вами разом. Заготовляли, закручували і порізані вони вже такими тоненькими пластиночками, як для піци. І я використовую завжди соус соцабелі. So Мені він так подобається, це не реклама, це просто факт. І потрібен майонез. Приготували все, що нам треба. Для тістечка, значить, у мене є тут водичка гарно тепла, не гаряча. Але тепло я заливаю у склянку, щоб мені було видно її змія. Ось так, повну скляночку. Додаю сюди одну чайну ложку цукру, цукру бов'язкового, змішуємо. Сіль додавати до дріжджів не можна поки що. І олію тим паче, тому що я дуже часто бачу, що додаю. Так, і ось так додаємо дріжджі. гарненько розколотити. Олію до дріжджів додавати не можна, тому що олія зробить таку негарну роботу. Вона обволокне ці дріжджі, вони ж як живі бактерії, і не дасть їм так, як треба підійти. Олія додається потім. І зараз залишимо на хвилиночку, щоб піднялося такою шапочкою. А ми тим часом просіємо муку. у мене було трішечки більше чайної ложки. Так, тут у мене в оцій кружці сито таке 250 грамів муки. Просиваємо її сюди. Тоді, як буде треба, ми ще додамо. Так, розгортаємо. Тепер сюди додаємо сіль. Ось так трішечки змішуємо. І сюди додаємо дві чайні ложечки або одну столову ложку олійки. Додаємо сюди. Олія додається ось так сюди, в тісто, а не у водичку, де дрожжі. Ось так. І залишаємо хай це постоїть, поки, поки в нас підійдуть дріжджі. Ось так дріжджі. Підійшли такою шапочкою вже вони стали. І ось тепер потрішечки заливаємо. Зараз їх, зараз я отак, потурбую їх і тепер заливаємо. Я замішую тіста не багато, тому що, якби на раз вистачило. Тісто потрібно нам, щоб було не густе, не, не круте. Я взагалі не люблю круте тісто. І ось так замішуємо лопаткою. Навіть ручки не, не вмочимо поки що на цьому етапі. Гарненько так. Лопаточкою, отак, масажика йому зробимо. Дріжджі люблять таке. Щоб тістечко було таке от от от-от. Не липне до рук, але на грані. Липкості. І отак ми мішуємо все з дна, щоб у нас все підмішалося. Все. Все на дні немає. Вся мукичка, все наше борошно наше. Все все ніяк не звіт, казати борошно. Ось. Все, дивіться, борошно. Все мішалось, ми з вами ручки навіть не. Не замазали, у нас є тісточка. Накриваємо його і ставимо, щоб воно в нас підійшло. Ось отак. І поки ми будемо готувати і відкривати баночки, і готувати все, воно тут підійде у нас. Так, приступаємо до піци. Перш за все треба дістати отакі міні грибочки. Ось. Такі Пластинками порізані і зроблені завчасно, закручені, вже готові. Так, все, це у нас хай вони стікає з них волога. А ми нарізаємо все, що нам треба. Я ріжу колбаску отак. Ми любимо, щоб воно все було порізане, щоб не лежали просто шматочки цілі, а отака, щоб вона була отака дрібненька, як соломкою. Ось так. Починаємо працювати із тістечком. Тут уже нам треба буде домісити його, тому що ми його місили не руками. І Воно гарненько підійшло, його зовсім мало було. Я на одну порцію, а тепер просто так, дивіться, яке воно пухкесеньке. І нам треба його підмісити зовсім зовсім мало, щоб воно отаким ріденьким і пухкеньким і залишилось. Якщо ми хочемо, щоб у нас піца була така. Пукенька-мякенька, то робимо, щоб воно тістечко було зовсім зовсім якесеньке. Зовсім мало підмішуємо мукички борошна. Ось так. Я це борошно. Відмету і ось так. Гарно треба, не шкодуючи його, так його містити, щоб аж пищало. Це в прямому сенсі цього слова. Коли його гарно вимішуєш, воно аж пищить. А чим більше вимішуєш, Воно робиться потім пористо таке. Уже в готовому вигляді. А бачите, дивіться, воно рідке, наче от-от візьметься, але до рук воно не береться. Дивіться, бачите? Ось. Дивіться. Бачите? Ось так. Отаке воно повинно бути. Ось так. І тепер нам треба його розкачати. У мене є така нова форма ми її. Сьогодні буде таке випробування її. Я розкачувати буду тонесенько. Я хочу, щоб піца була тоненька. Так, ось так. Тепер ми викладаємо її сюди і вже формуємо, формуємо, щоб були бортики. Розтягуємо її Як треба перепиляємо трішечки руки руку борошном. Тепер, що я роблю цей соус це бере для мене він найсмачніший. Якщо є звичайна томатна паста, додайте туди якихось спецій, які у вас є, там і сушеного чесничку, кропчику, що небудь зробіть самі. Тепер викладаємо колбаску. Тепер беремо грибочки наші, вони вже волоса впитались. І в оці місцини, де немає колбаски, додаємо туди. Ой, ручки. Ось так. І це ми з вами зробили. Дивіться, яка у нас вийшла така гарнота. та. тепер отак трішечки, трішечки отак. От так і буде добре. І тепер зверху притрушую сиром. Це в мене мацарела. Який сир є, такий і є. У мене просто іншого немає. Так, ось так у нас вийшло. Оце така піца. І я її ставлю в духовку і теж. Дивлюся, на який час. Як у вас гарна духовка, 20 хвилин буде досить. Достаємо пісочку нашу. Гарнесеньку. Я кажу, вона тільки ароматна. Яка красота, так? Да? Дивіться, гарнота. А вона ж не просто гарна. Дивіться. Все в ній пропеклося, все в неї таке. Зараз будемо смакувати. Піцка м'якенька, тістечко, дивіться, м'якусеньке. Вона не товста, добре пропечена, начинки достатньо. Так що готуйте це універсальне тісто.